Привіт! Ви на каналі MathWise і сьогодні розглянемо порядок операцій. Що ж, порядок операцій дуже важливо, і давайте подивимося, який правильний порядок. Найперше з усього робляться степені. Так, якщо у мене число в дужках, але воно спочатку в степені, то ми спочатку робимо степінь, а потім вже додаємо. Потім вже дужки. Так? Потім ми робимо множення або ділення, обов'язково зліва направо, тобто якщо у мене буде стояти множення, потім ділення, то ми робимо обов'язково спочатку перше, потім друге по порядку зліва направо. Ну і додавання віднімання. Давайте зробимо декілька прикладів, щоб подивитися, як правильно його робити. Ну що ж, в мене спочатку повинно зробитися степінь, так, тобто два в третій степені, тому я буду все переписувати. У мене буде вісім, додати два, поділити на два. Далі, робота в дужках, так, в дужках, все переписую. Так, тут можна вже поставити десять ось так і поділити на два. Пам'ятаємо, що якщо в мене число стоїть просто перед дужкою, то там множення. До речі, часто роблять помилку одинадцять, додають з чотирма. Так, не можна так робити, бо чотири множиться. Тобто спочатку перше множення, а потім вже додавання, тому не можна відірвати. Ну що ж, ми маємо ось таку ситуацію. Обов'язково робимо зліва направо, а одинадцять переписуємо. Це в нас буде сорок, поділити на два, одинадцять додати, сорок поділити на два – двадцять. І таким чином буде відповідь тридцять один. Ну що ж, це вирішили. Давайте наступне. Перше робимо в дужках ось оце, потім піднесемо до степені. До речі, я одночасно можу і оце порахувати. Ну що ж, чотирнадцять мінус вісім – шість в квадраті, відняти тридцять дев'ять поділити на тринадцять, це у мене буде три, помножити на десять. Тут у мене тридцять шість, відняти тридцять, тобто маю шість. Ось так. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!